Друзі, всім привіт! Ми знову спілкуємося з Станіславом Якімовим. І зараз у нас тема метафоричні карти. Чому вони працюють і взагалі як з ними працювати? Це відповіді нашої підсвідомості, так?
Так, я свого часу вже як почав практикувати як психолог, мені потрібен був інструмент, через який я би міг би почути клієнта, почути не те, що він говорить, а що ховається за його словами, фразами. Ем, тому що часто от людина приходить і каже от одну проблему, а коли почнемо її розкопувати, дивимося, що проблема або в іншому, або ну, далеко не так, як собі клієнт уявляє, в чому проблематика. Так? І мені був потрібен інструмент, завдяки якому я би розумів чітко, що хоче людина, і те, що він проговорює, я міг би інтерпретувати для того, щоб зрозуміти, в чому перша причина. Ти ж знаєш, я стараюсь працювати з, саме з першою причиною, тому і висока ефективність моєї терапії якраз і полягає в тому, що я попадаю саме в ту проблематику, яка запустила у ту у, у, череду тих інших подій, тобто причинно-наслідковість. Та? І щоб виправити оці всі наслідки, да, потрібно зайти в першу причину. А першу причину наша психіка може витіснити, забути ми можемо, да, з чим це зв'язано було. Ну, так працює наша система нашого захисту та організму. І людина просто може забути, що якась там її дія чи членів її роду запустило ту чи іншу цепочку подій. І е, свого часу я відкрив такий м, чудовий інструмент, як метафорично-асоціативні карти. А, робота з ними йде через метафору і через асоціацію. І м, якщо словами ми можемо лише описати лише якусь частинку процесу чи події, та? Ну, наприклад, ми дивимося, от серед нас є гарні дерева, та? І слово дерево, воно опише лише частково саме дерево, але не опише його структуру і те, що всередині дерева. Да? Через метафору я можу в спілкуванні зрозуміти, що саме говорить людина. Це таке як універсальна мова спілкування. Чому? Тому що, ви знаєте, да, в нас є дві півкулі головного мозку, є ліва і права, логічна і, відповідно, асоціативна ділянка нашого мозку. Логіка – це слова, а образи – це є метафори, це є право, робота правопівкульної частини мозку. Права, права півкуля, вона є е, архаїчніша за ліву півкулю. Е, ліва півкуля, вона вже з часом почалася еволюційно збільшуватися, да, і мозок людини рости. Але всі, всі основні процеси у нас відбуваються саме в правій е, півкулі, в цій творчій півкулі. І е, мозок наш працює з образами.
І на всі події, які відбуваються в нашому житті, людина знаходить ту свою метафору, то своє порівняння, той свій власний внутрішній опис. І метафоричні карти, картинки, вони якраз допомагають розшифрувати е, оцей глибинний смисл тої чи іншої проблематики. Тому що кожна проблематика, вона несе все одно свій, е, свій унікальний для людини певний сенс. І е, в тому сенсі є записана та чи інша програма. І завдяки карт я можу точно визначити, е, що саме у людини за процеси і який сенс вона вложила в ту чи іншу проблематику.
А це карти, от ти зараз тримаєш в руках, це твоє власне творіння, так?
Угу.
Це ти створив їх.
Так, це от такі мої авторські запатентовані карти, їх є вісімдесят вісім, де кожен може тут дивитися і знаходити свої асоціації, свої метафори. Карти, картинки спеціально так намальовані таким чин, чином, що е, тут є умовно позитивні, умовно негативні, умовно нейтральні. І е, дві і більше людей, які будуть дивитися на ту чи іншу картинку, вони будуть бачити саме своє, саме е, свій, свою асоціацію і м, те, що з ним зв'язано. Хтось буде бачити там щось хороше, хтось буде бачити умовно негативне, та? І завдяки цьому <clears throat> я вже можу розуміти, про що це для клієнта, що він туди вклав. І, відповідно, вже далі завдяки е, коучингових питаннях я от обробив майже всю літературу, ну, досить популярну літературу світову, е, і я зробив е, таку витяжку кращих з кращих технік е, питань коучингових. Я ще як коуч працюю, та? І, відповідно, я зробив модульну систему, структурував всі питання в залежності там, по типу проблематик і зробив отаку от книгу ще свою, скоро вона вийде з новим дизайном. І тут я зробив сто дев'ять технік на усі випадки життя. Усі, на кожну проблематику по вісім питань. Вони спеціально таким чином структуровані, що перших п'ять питань вони розбирають проблему на рівні сенсу, розпаковують сенс. І останні питання, вони вже є доуточнюючі, дороз'яснюючі, і людина на виході вже отримує результат. З техніками зручно працювати з, з чим? Що вони є по вісім питань, їх можна об'єднувати з іншими техніками, поєднувати.
робити додаткові, наприклад, аналізи. І що саме цікаво, вони працюють не тільки з цими моїми трансформаційно-інформаційними метафорично-асоціативними картами, а можна працювати як з таро, рунами та іншими системами, де потрібно задавати, ну, це вже готовий, готовий збірник підібраних е, оцих е, грамотно поставлених питань. А вже знаєш, да, якщо коли грамотно поставлені питання, це вже п'ятдесят один відсоток вирішення самої проблеми.
Е, А ці карти, з ними можуть працювати саме коучі і психологи, чи може людина сама собі робити діагностику?
Так, я їх розробляв для того, щоб люба людина, от люба людина, от яка перший раз, от навіть не психолог, а просто для саморозвитку, от вона собі бере, от, наприклад, вона відкриває, тут, наприклад, от, їй приснився сон людини. От і людина хоче протрактувати саме свій сон. Тому що більшість людей, якщо якийсь сон для неї важливий, а сни не просто так, і важливі сни, вони про щось для нас. І переважно люди що роблять? Лізуть в інтернет і читають стандартні ці сонники, і для когось це як з чорним котом, да?
Сонники. Так.
Для когось чорний кіт це там погано переходить дорогу, а для когось чорний кіт навпаки на вдачу. Да? І так будь-яким чином для кожного є свій, от своя база. Да? І тут важливо зрозуміти, що є моє, а що є не моє. І що для мене той чи інший знак, який робить простір, проявляє там через інших людей чи через різні ті чи інші ситуації. І, відповідно, трактувати по сонниках нікому не раджу, тому що, ну, для когось, от той автор, який робив той сонник, для нього, можливо, і та трактовка снів і працює. А для інших людей, ну, це буде не впопад, не точно і про інше. Да? А завдяки е, роботі з метафоричними картами людина е, отримує саме свою власну трактовку. От і тут набере, наприклад, от сон, техніка сон, відкриває, вісім питань розложила під себе, і вона вже має точну трактовку саме свого е, сну.
А скажи, а ці карти, вони десь є в продажі, де їх можна знайти?
Е, я їх продаю ексклюзивно, вони не є м, масовими, вони не, це не є масовий ширпотребний продукт. Тут було вкладено багато часу, знань, і я їх продаю ексклюзивно під замовлення.
Ну, якщо хтось з гля- з глядачів зацікавиться цими картами, яким чином вони можуть замовити в тебе їх?
Так, там е, ти можеш дати мої контакти і можна зі мною зв'язатися. Зараз, до речі, от, це ще попередня версія, це вже була от версія вісім сто вісім, зараз вже буде дев'ять сто дев'ять, це вже буде з, з новою гарною дизайном. Вже буде в трьохмовному варіанті. В даному випадку ці вже карти використовуються в дев'яти країнах світу. Відгуки дуже позитивні, їх теж дуже люблять і психологи використовувати, і коучі. Вони, для них це дуже класний інструмент, тому що вже все готово. сто вісім питань на різні випадки життя. Це там, наприклад, хтось хоче розібрати якусь ситуацію, да, чому в нього виникла, чи в нього симптом як захворювання, чи внутрішній конфлікт розібрати, стосунки з чоловіком, жінкою, з родиною, з, з дітьми. Розібратися, наприклад, як побудувати свій образ сім'ї, да, от, тому що, знову ж таки, да, ми стараємося там е, бути схожими на когось і робити те, що роблять інші. Ну ми ж пам'ятаємо, що да, не- немає, м, ніхто не може бути тим е, кумиром там для всіх і давати там всі е, е, ем, як там, універсальних е, якихось порад не існує таких, да, щоб от вони допомогли людині от просто за рахунок популярності. Ні. Кожного є с- свої індивідуальні ключі. І, і оці ключі якраз е, легко знаходити за рахунок цих роботи з цими моїми або іншими метафоричними картами. На ринку, е, це мене радує, що ринок розвивається, і на ринку представлені дуже багато е, карт. Е, Моя просто є особливість чим, що вони ще є е, не просто трансформаційними, а ще й інформаційними. Е, Можна робити певну і прогностичну роботу. От. Ну і тут у тих е, технік в мене багато там, е, наприклад, дзеркальні стосунки, зрада в стосунках, завершити стосунки, трикутники Карпмана. М, Є все сама популярна техніка для жінок. Можна подосліджувати аніма, анімус, е, е, якісь внутрішні обмеження, переконання, виявити деструктивні програми, за- робота з залежностями, зі страхами, е, з тінню власною, м, з виною, злістю, стражданням, самооцінкою, затюканістю, критиками, внутрішніми критиками. Там і вже по бізнесу так само багато є. Це є піраміда Ділса, Маслоу, мета цілі, grow коучинг, smart коучинг, призначення. Да, це важливо.
Ну, людина розбереться сама, е, якщо вона по- буде по цій брошурі працювати.
SWOT-аналіз. Так, так.
Так?
Тут розбирається, тут є інструкція, як це робити. Е, Чим класна моя техніка, що вони всі по вісім питань, і е, по принципу ромашки, тобто є центральна карта, проб- проблематика, і навколо неї викладаються е, по принципу ромашки карти. І не треба думати, як в інших розкладах, там якісь горизонтальні, якісь вертикальні, якісь отакими, де треба, от, е, ну, колись я, коли я ще сам вчився, я брав збірник е, технік, і, і там треба було отак от викладати, так, і це все треба було пам'ятати. Без книжки було складно. Тут досить легко все запам'ятати, і в подальшому м, воно все в пам'яті є, і навіть можна вже не використовувати навіть самі техніки, а просто їх пам'ятати або поєднувати з іншими.
А скажи, чим вони е, схожі з картами Таро, чи це взагалі інше?
А, та карти Таро це інші, тому що в, е, в Таро кожна картинка, кожна карта, вона має конкретне, е, конкретну трактовку, конкретне значення. В метафорично-асоціативних картинках, як ви бачите, тут немає жодних е, слів, описів, є просто зображення. І вже кожен сам трактує це зображення для себе, чим воно для нього являється. От. А, але оскільки в мене там ще є одна друга колода, та, от, е, подай, будь ласка, там що цю другу, ні, оця зелена.
Так? Так?
Угу. Вони йдуть в комплекті, от, е, окрім книжки, ще є ще друга колода.
Це к- карта е, з- вже зі словами конкретними. Да? А, отак от вони накладаються. Бачите, і от можна е, отримати ще підказочку конкретно вже е, до цієї е, к- карти, як роз'яснюючи, як доповнюючи. І вони йдуть в комплекті разом, і відповідно виходить сім тисяч сімсот сорок чотири унікальних комбінації.
Я знаю, що є такі карти ОМ, вони називаються, так? Вони дуже, ох, вони дуже схожі, правда?
Ох, ох, ох. Так, е, це Австрійський інститут, один з кращих, і е, оцю їхню ідею двох колод, е, це я взяв е, в цьому, е, в цій колоді ох-карт.
Угу.
А, там теж є от карта слів, е, от, і е, я теж вирішив е, робити от так, як вони. Ну, це, в них ідея ця класна, дійсно, Моріца, автором.
І ти як психолог бачиш результати, так, коли працюєш з цими колодами?
Так, так. Е, мені подобається, що вони швидкі. Е, один розклад займ-, ну, може займати навіть до двадцяти хвилин для того, щоб зрозуміти всю картину і не просто зрозуміти інформаційно, а ще й зробити цю корекцію, трансформацію і е, змінити те, що в людини не зм-, не змінювалося, змінити і згідно її запиту, те, чого вона хоче, якого хоче вона результату досягти.
Угу.
І в мене результативність не радує, вона дійсно висока.
Ми з Стасом працювали, ну, грали гру Ліла.
Так, це ще автор
Стас є провідником гри Ліла, так, і от дуже багато колод карт використовував тоді МАК.
провідником реального. Так.
Там сім чи вісім колод було.
Вісім колод, і це дома я маю ще, це такі мої основні любимі. А, і кожна колода, вона, ну, вона додатковіше розкриває для клієнта м, проблематику, та? Допомагає їй краще усвідомити, зрозуміти і це побачити. Да? Тому що ми часто ж, да, говоримо, там, от я це бачу, я це от, да? Ми візуал дуже часто, і людям треба подивитися. І тоді в різ-, через різні картинки вони починають робити, ну, принцип, е, пазлів, да? Коли па-, пазлики розкидані, їх починають збирати, потім вимальовується одна гарна картина. І е, так от такі картини створюю я з моїми клієнтами, і з ними працюємо. Так.
Ну, а саме карти Таро ти також використовуєш і руни використовуєш в роботі.
Так, я теж використовую в деяких, в деяких ситуаціях, це дійсно помічний дуже інструмент, коли потрібно саме м, через карту, от конкретно, от кожна карта, каже, да, вона має конкретне назначення, і я тоді можу зрозуміти ем, в деяких нюансах, ну, тому що клієнти до мене приходять з різними питаннями, з різними ситуаціями. І в деяких ситуаціях мені дійсно треба роз'яснити, принаймні для себе, е, в чому за клієнта. Тому що я казав, там, що Станіславський, да, ніколи не вір клієнтові, тому що клієнт приходить, він може розказати, там, що от він такий пу-, білий пухнастий, і, а от чому в нього все так погано складається, це от хтось там щось поробив чи ще щось. Я завжди пере-, перевіряю версії, чи там немає тих <laughs> поробок, як то кажуть, да? Бо насправді їх не так часто. А от люди часто, частіше собі придумують і переносять свою відповідальність от на інших, що це із-за них. Це от вони це зробили, от вони такі сякі погані, а от вони такі хороші. Я, звісно, що це перепровіряю цю версію, дивлюся, ага, там порчі зглазів ніяких нема. Так що не розказуй мені, що там щось не так. Давай ми краще з тобою попрацюємо і розберемося, що ти тоді чи тоді сказав, зробив, що ти запустив, яку цю карму власну, як причинно-наслідковість певних дій.
Е, Зрозуміло. А тоді е, руни, яким чином з рунами працюють?
А, руни е, це дуже сильний інструмент, і він ж дозволяє не тільки продіагностувати, він ще дозволяє і зробити певну корекцію тих чи інших подій, наслідків. І ем, це допоміжний інструмент, коли людина нема, недостатньо має своєї власної енергії для вирішення того чи іншого питання.
Ну, от я знаю, що руни іноді малюють на руках собі або на інших частинах тіла, щоб підсилити певну енергію, та, собі?
Так. Так, та, та, та. Кожна руна – це є певний вид енергії. І в залежності від того, що потрібно, наноситься та чи інша руна. І на руку наноситься, чим зручно, що можна потім легко стерти. Та є люди, які навіть роблять собі татуювання, це, це ще сильніше. Ну, я нікому не раджу там взагалі з татуюваннями спішити, да, бо це вже щось наноситься, то це наноситься на дуже довгий період життя. І навіть любе зображення татуювання, я вважаю, що воно потім впливає на людину там, опосередковано чи прямо, і впливає, і буде впливати на все життя.
Ну, але ж ті самі руни, е, їх треба наносити в певний період е, життя людини, коли їй недостатньо цієї енергії, але ж вона потім насичується цією енергією і е, перестає мати потребу в ній. Правильно?
Так, тому я кажу, що коли намальовано, це зручно, що можна стерти, коли вже, як то кажуть, відпрацьована, руна відпрацювала своє, да, і вже без потреби її носити. Так.
А працюєш ти з кристалами чи ні?
Е, особисто ні, з кристалами я не працюю, але ну, з кристалами варто працювати, е, то теж маю цю предрозположеність до роботи з ними, вони можуть, кожен кристал може підсилю, підсилювати, зауважу, да, підсилювати той чи інший вид енергії. От. Але, звісно ж, від кристалів не треба чекати, що вони можуть дати такий ж самий ефект, як руни там, чи таро, чи ще інші системи. Це швидше, от, ті, хто люблять амулети, да, то, от, наприклад, на, на певний, в кожного є своя сумісність зі своїм металом, зі своїм ну, матеріалом, да? І комусь це краще там, це вже є сумісність, да? Є сумісність там з тим чи іншим елементом. І комусь там заходить дерево, комусь там бурштин, комусь там піраніт, ну, інші там оці кристали, да, і воно ще зв'язано, пов'язано з індивідуальною астрологічною картою людини, там теж можна знаходити ем, цю максимальну сумісність з тим елементом, або навпаки несумісність, да, тому що ну, нема такого, щоб там один елемент, е, він одразу був, ну, з, з таких елементів це хіба золото і срібло, які там наближені по універсальності. І то ви знаєте, що да, комусь більше золото підходить, там навіть просто як нам там кульчики чи намисто, да, комусь більше срібло, комусь там ще якийсь метал. Тому це все насправді індивідуально, і це завжди в індивідуальному порядку треба підбирати. Універсально точно немає, і не треба кидатися на якусь там рекламу, що там щось таке, якогось металу зроблене і там. Я перевіряв, колись були ці популярні амулети з вулканічної породи.
Угу.
Теж був собі придбав, ну я подивився, от, там, мені він там не дуже заходив, да? А деяким людям він навпаки заходив дуже класно. Тому ну, все індивідуально.
Ну, от роблять з кристалів саме вирівнювання чакр людини. Ти, ти маєш якісь інші інструменти для цього, так?
Роблять. Я інші, та. Я, в мене є знайомі, які гарно працюють з кристалами. Це має право на існування. Просто, ну, я особисто ніколи не чекаю від кристалів якогось вау-ефекту. Вони як для підсилення, там, для якоїсь стабілізації, там, якоїсь такої от мінімальної гармонізації, да, чудовий елемент.
А що ти використовуєш?
Я більше практик, я все ж таки вважаю, що потрібно накачати свою власну енергетику, і це приблизно як робота зі спортзалом. Та, можна самому качатися, але це довго. Да, або, як деякі любителі халяви, вони там купують спеціальні суміші, та, і в них там наростає дуже швидко, багато. Якщо перевести там на нашу цю тематику, да, це люди підключаються там до інших егрегорів, там до певних шкіл, напрямків, і там, їм дає енергію сам егрегор, коли вони в ньому практикують. Я ж, я ж практик все ж таки беру енергію від стихій. Чому беру? Тому що стихії – це безкінечна форма чистої енергії. Да, це довше в процесі, але зато це є власне і власне накопичене, і м, я ні від кого не залежу, ні до кого не підключений, нікому нічого не винен. Ем, тому, тому я енергію беру зі стихій, я вважаю себе стихіалістом, якщо буду говорити про мій спосіб наповнення, ну і спорт, да?
Угу.
Я от теж ходжу в спортзал, я багато бігаю. Ну, бачите, я от е, цих не їм е, сумішів ніяк спеціально не приймаю, тільки от суто е, от я сам, як то кажуть, скільки я підтягнуся, стільки я можу, скільки можу штангу підняти, значить це є власна моя сила, і вона в мене росте з кожним роком. Е, а хоча можна було би зробити за півроку вже себе там накачати якісь банки, да? Ну, так само і з енергетичними практиками. Я раджу людям все ж таки не спішити, не підключати, тому що дуже багато в нас є і шкіл, і напрямків, які є виника... Ну, в мене є питання до їхньої діяльності і те, як вони взаємодіють енергетично з людьми. І я знаю випадки, що люди перетворювалися після там декількох років е, того навчання, да, і тої взаємодії з тими егрегорами, і там і навіть з печальними наслідками люди виходили. І, на жаль, от такі школи кидають тінь взагалі на духовні практики, енергетичні практики.
Ну, але кажуть, що е, ну, набагато ефективніше з наставниками рухатися в практиках.
Так, наставник — це важливо. Важливо знайти свого вчителя. Він має вам тут резонувати на серці. Да? Якщо ви відчуваєте, що ця людина не ваша, не треба вестися там на якусь рекламу, що вони там розказують, що вони там зараз оцей успішний успіх, там, да, як це зараз тренд, а, гнатися. Знайдіть саме свого. Це може бути проста людина, це навіть може бути там проста бабця в якомусь там карпатському селі, якась мольфарочка, да, яка там знає, що там травиночку дасть, там якусь там чай запарить, просто з вами поспілкується, от, і ви відчуєте, що вона вам дала значно більше, ніж там якісь дуже дорогі і круті тренера. От. І важливо пробувати, так як ми говорили зі стихіями, кожного є там своя стихія улюблена, та? І так само в практиках ви колись рано чи пізно знайдете саме свій інструмент. І саме вчитель, він в цьому плані дуже помічний, особливо на початках, на етапах становлення, тому що він не тільки вам дає інформацію, він дає вам ще цей стан, стан, який ви оце в перебуванні в полі тої людини, ну і в принципі в колі любої людини, да, ми відчуваємо той чи інший стан. І вчитель теж вам дає той стан, який ви завдяки йому, ньому отримуєте і можете в нього увійти. І вже потім навіть без вчителя, ви вже, оскільки вже нейрони мозку запам'ятали, ви вже потім можете самостійно входити в той стан. А отак от просто по книжці, просто почитати, що бувають там такі стани самадхі, там просвітлення чи ще щось, да? Ну, це буде на рівні теорії, а на практиці це не отримається. Це е, важливо, щоб хоча б було, от, ну, тому от на школах, да, от є, там, не знаю, в Індії там, чи на Тибеті, там в них є там, сто, там, по сто там, тисячу років, тисячі років школи, які передають саме цей стан. От, і просто читаючи тексти, ну, не отримати того, що можна отримати з вчителем.
Ну, от люди починають шукати цих наставників, починають шукати школи, і вони якраз і ведуться на рекламу.
Ведуться, так.
А як по-іншому їх шукати? Ну, якщо ми живемо в тому ж Львові, і ну, ми не знаємо, де які наставники навколо. Відповідно, ми йдемо в інтернет і там дивимося по школах, які є, в Ютуб йдемо, слухаємо людей, які там нам щось розказують. А хочеться такого живого спілкування, дійсно знайти наставника, в якого можна повчитися і ну, здобути ці знання і вирости. От що робити?
Я, я казав, один з моїх вчителів, він казав так, що коли готовий учень, то не йдеться вчитель. Так? Важливо тут бути готовим і дати запит Всесвіту на те, щоб зустріти саме ту людину, яка відкриє ваші можливості, ваш потенціал і покаже, як може бути по-інакшому. Так? Ам, і вчитель обов'язково не йдеться. Це не обов'язково має бути вчитель якийсь там сертифікований, дипломований, якийсь там гуру. Так? Це може бути навіть ваш друг, чи там Людина просто, яка просто живе життям. Ну, вона вам може сказати то, що саме вам було потрібно саме в той момент. Щодо того, де їх шукати, є багато фестивалів, є різних, де можна прийти і в режимі майстер-класу просто ознайомитись там за півтора години, подивитися на людину, що вона говорить, як вона говорить, як вона викладає, і знову ж таки вловити цей стан. І вже довіряйте завжди своєму серцю. Якщо відчуваєте, вам резонує, да, рухайтеся. Не резонує, не треба себе переконувати в тому, що от треба до нього, бо він там крутий і в нього там пальці вієром.
<laughs> Зрозуміло. Дуже, дуже дякую тобі, Стас, за цю інформацію. Е, Я залишу всі контакти Станіслава Єкімова е, під відео. Там буде ссылка на е, його контакти, на YouTube-сторінку, також е, Facebook, Instagram.
Так.
І якщо у вас є бажання придбати карти, також е, буде ссылка на, е, на них.
Ну, або, наприклад, якщо варіант індивідуальної терапії, це теж може бути, якщо хтось відчуває, що резонує, хтось хоче розібратися з собою.
Так?
Я спеціалізуюсь на швидкій терапії. Я не люблю це в довгограйки бавитися, там роками вирішувати одне питання з клієнтом. Клієнт прийшов, стараюсь за одну сесію вирішити це питання. От. Тому звертайтеся.
Е, Також Стас є провідником гри Ліла, і на грі він використовує якраз ці всі карти, вісім чи дев'ять чи десять колод. <laughs> Так що, кого зацікавить, обов'язково звертайтеся.
Та, ну і часу просто достатньо навіть е, класичної роботи, да, класичної роботи це достатньо часу і от оцієї пари карт е, е, чи інших інструментів, да, і не завжди потрібно там весь інструментарій, е, тому що я, ти знаєш, я працюю в потоці, я інформацію можу зчитувати без додаткових інструментів.
Е, Так що я дякую, Стас. Е, І, друзі, якщо у вас виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх, будемо відповідати під відео.
Під відео там, і ставте, як то кажуть, вподобайки, так?
Ставте вподобайки, підписуйтеся.